Всім привіт! Сьогодні нам привезли десять тюків сіна круглих, сім привезли раніше, бо не хватило, яблуко впало з яблуні, бо не хватило, кому там у селі роздали, і нам не хватило, сказали, довезуть пізніше. Ну, пізніше ми думали, може завтра, післязавтра, тиждень там. А вони сьогодні і привезли. Ми ті сім уже сховали, а ще три я покажу зараз. Ось так вони виглядають. Я не знаю, по скільки тут кілограм. В короткому відео видно, як нам розвантажували їх, викидали, але важенькі. І такі непогані на видок. Один тюк коштує в нас шістсот тридцять гривень. В тому році коштувало десь так само, але ми не брали, посчитали, що то нам дорого, але в нас свого сіна не вистачало, і ми зимою, як хто знає, докупляли сіно по шістдесят гривень тюк, короткий, квадратний, маленький. Тому цей год вже хочеться бути більш спокійнішим. І взяли ми десять тюків ось таких круглих. Це від падіння, він так приплюснувся, взагалі так важенькі, гарні тюки. Вивертатимуть за молоко гроші, кожні п'ятнадцять днів у нас іде розрахунок, і вивертатимуть. Сказали, що вивертатимуть швидко, тому <laughs> грошей нам не бачить, поки не вивернуть шість триста. Отак живемо. Селяни-мільйонери, як мені попалось відео з Полтавщини, жіночки є корови. І вона каже, що піднатужились, зорали городи, оранка то постійки, косовиця постійки, виводка, лікування постійки. Це я не до того веду, що переїжджайте всі в місто, а до того, щоб не казали, як у селі легко живеться і як усе своє. Хто з села, той мене зрозуміє. У нас сьогодні спека неймовірна. Зараз я отак стану. Ми з мамою там на кухні. У мене хліб печеться, ми кабачкову ікру закриваємо другий раз. Тому себе не знімаю, так мені спекотно стало. Лице червоне. Оце вся птиця, яка в нас в цьому році. Домашні курчатка. Навесні зарізали свиню. М'ясо є. Далі, хто знає, ми держали козенят, вівці, тому ми вирішили не брати. Морозилки у нас не, не пустують. Тому ми вирішили не брати ні бройлерів, нічого. Оце в нас одна тільки кочка з курчатами, а гусей у нас пасти ніде, водойому в нас немає водойми. Утята так само, без води то не утята.
Може, у вас виходить тримати без хвороб, без нічого. У нас вже таке пішло, що ми ось кілька років тому і виводила я з інкубатора, замовляли яйця, і так купували утят малих і підросших. От, як тільки перестаєш комбікормом кормити, і все. Скільки тієї води їм не став, що кажуть, без води хворіють, хто зна. Але вже таке пішло, що без комбікорму вже нічого не ведеться. Все треба годувати чуть тільки не до зарізання. Так що такі справи. Привезли ми сіна. Вже то успокоїлися трошки, що зима вже протягнемо, що там хлопці викосили гарну латку, так як і торік, там, де ми пасемо корів на полі. Ще в нас судан, каже, це вже трішечки звезли, трішки досихає, бо дощ завчора, ту ніч дощ пішов. І там на полі вже таке гарнесеньке, ще в нас укос буде люцерки, там, де ячмінь, де люцерка ячменем підсіяна. Ну, <clears throat> а ще ж солома. У нас же ж ніде немає безкоштовної соломи, ще ж і солому треба докупляти. А мама питає сьогодні, та, що молоко приймає, їздила разом із водіями камазів, бо люди не знають дороги. Мама питає, що, каже, люди корів збува, а корів менше, я молочарка каже, ні, наоборот, ще більше є. Люди і питають, щоб купити, є такі, що покупляли корів. Не знаю. Корови це важко нести і жалко бросить. Ще якби вони в нас були старі, по десять років, то і не задумувався б, продав і, і все, на м'ясо. А те, що вони в нас молоденькі ще, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік народження. І хто знає, чи хто їх купить на корову, бо вони в нас із специфічними характерами обидві. Бо щоб не було, що людина купить і через два дні її назад проведе, приведе. Я не, і вони не б'ються в нас, щоб битися. Але специфічні в дойці, у догляді. Корова без рога в нас, це з нею взагалі страх, вона не виносить овод один до неї прилетів, одна муха на полі, і все, вона вже по кущах тікає, бігає. Так що, не знаю. Ну, це поділилася. Привезли ми таких десять тюків сіна. Довго вирішували, як буде з оплатою. Спочатку сказали, що гроші зразу на руки, а де <laughs> ми ж селяни-мільйонери, в нас же ж грошей курі не клюють, <laughs> де їх набратися, щоб зразу віддати. Поза той рік ми брали, так вивернули із добавки ті, що кооперативні виплати на кожну літру молока, то в нас було вісім тюків. Ми, по-моєму, брали дванадцять тюків, у нас вийшло вісім безкоштовно і за чотири ми доплатили. А це таки добилися, напевно, люди, щоб вивертали із молока поступово. Ну, разів за півтора виверне, за півтора місяці, я думаю.
Стараємося щось, <laughs> крутимось. Ну все, пішла я далі, бо хліб печеться, поділилася.